Вітаю, колеги! Сьогодні пропоную розглянути головний документ бухгалтерського обліку – це баланс. Звичайно, цей документ вартий уваги в тому разі, якщо підприємство веде по бухгалтерію, як то кажеться, по білому, і всі операції відображаються у бухгалтерському обліку. Якщо ж підприємство до цих пір ще частину своїх операцій проводить нелегально, непрозоро і не відображає в обліку, то, звичайно, цей баланс нічого не вартий і наші висновки можуть бути помилкові. За скільки років наша податкова система змушували багато підприємств переходити в тінь для того, щоб вижити, а багато підприємств просто зловживали своїм становищем і ховали свої прибутки від податкових органів, від оподаткування. Тому вже ми всі впевнилися, що обманюючи державу, в результаті ми обманули самі себе і маємо, що маємо, і такі проблеми, і військові в тому числі. Я думаю, що все більше підприємств і бізнесу розуміють, що все-таки потрібна нам правова держава, яка б могла захистити і себе, і своїх громадян, і бізнес, тому що вже всі впевнилися, змінюється влада, починають віджимати бізнес, починають змінюватися власники, і у тих власників немає ніякої гарантії, що їхній бізнес, якби вони там не старалися, яким чином вони його не створювали, буде за ними. А для того, щоб держава була сильна, потрібно сплачувати податки і, відповідно, вести себе чесно до держави. Ну а держава, відповідно, звичайно, чесно до бізнесу і сприяти розвитку бізнесу. Але це вже друге питання. Але кому, як не бізнесу, можна впливати на ці процеси? Бізнес, як ніхто, найкраще знає всі ці схеми, всіх цих чиновників, які їх створюють, і в змозі усунути і, і вплинути на покращення роботи бізнесу в державі. Переходимо до балансу. Це демоверсія, тому тут баланс такий відносний, але для демонстрації можна використати. Баланс складається з активу і пасиву, і наводяться дані на початок періоду і на кінець звітного періоду. Сума по активу повинна відповідати сумі по пасиву. В даному випадку вона не відповідає, це означає, що десь в бухгалтерському обліку є помилка, щось недорознесено і не відповідає дійсності. Її потрібно шукати і усувати. Пасив нам показує, звідки взялися кошти, а актив показує, ага, куди ж ті кошти вкладені. Ну, почнемо з пасиву, логічно, да? Звідки взялися кошти? От у нас є зареєстрований капітал, тобто при створенні підприємства створюється статутний капітал, за рахунок нього Підприємство починає свою роботу. Потім підприємство працює, уже залучаючи інші механізми. Наприклад, якщо брали кредити банків, то вони були б у вас відображені в пасиві балансу. Крім того, ви отримуєте всілякі товаро-матеріальні цінності, там сировину, і якщо ви їх не сплатили, у вас є кредиторська заборгованість, і от вказано, що значна частина суми вашого балансу якраз і є в кредиторській заборгованості. Тобто у цього підприємства дуже велика заборгованість, і за рахунок цієї заборгованості це підприємство має велику суму запасів. Що ж є ще в цього підприємства? Ну, очевидно ж, є нематеріальні активи, тобто є якісь програмні продукти, які купило підприємство, незавершені капітальні інвестиції, тобто щось не введено в експлуатацію, якісь основні засоби придбані, але не або побудовані, але ще не введені в експлуатацію. І основні засоби. Сума зносу основних засобів складає невеличку частину. Це означає, що основні засоби досить нові, але подивившись тільки в баланс, не можна бути впевненим, що це активи, які чогось варті. Якщо, наприклад, придбавається підприємство, то обов'язково потрібно брати розшифровки і самому дивитися, що ж в цій сумі вартості основних засобів, які самі основні засоби є, і чи вони варті уваги, чи ні, оскільки зараз дуже швидко не скільки фізичний, скільки моральний знос впливає на основні засоби, тому що дуже швидко йде технічний прогрес, усе оновлюється і основні засоби просто морально старіють. Крім того, ми ще ж можемо порівняти з початковим періодом. А що було на початок, а що на кінець. Якщо на початок сума була менша, це означає, що ви придбали якісь основні засоби. А якщо зменшилось, значить щось вивели з експлуатації, якісь основні засоби. Далі ми дивимося товари. Придбано товарів. Найбільша питома вага в сумі по активу балансу займає стаття запаси. Що це означає? Що дуже, ну, велика сума цих запасів рахується в обліку. І якщо сума порівняно з початком періоду значно зросла, це буде означати, що за цей період ви придбали велику партію запасів. Якщо знизилася, значить у вас зменшилася сума ваших запасів.
Але ми тут не бачимо, що відбувалося в періоді. Тобто на початок, може, була незначна сума, потім ви докупили, потім продали. Саме обороти в, протягом періоду ми тут не бачимо, ми тільки фіксуємо, що велика сума запасів, і потрібно подивитися, чи немає тут тих запасів, які вже є неліквідними, які просто тягарем висять цього підприємства на балансі, але вони нічого не варті, бо їх уже продати не можна. Це дуже така, ну, серйозна цифра, яку потрібно провіряти і деталізувати. А ще є заборгованість за продукцію, товари, роботи, послуги. Це ваші дебітори. Ну, дебітори, ви бачите, що сто сімдесят тисяч в даному випадку, а кредитори вісімсот вісімдесят. Тобто ви там п'ять разів більше винні, чим вам винні. Якщо навіть ви повернете цю заборгованість, то ви не зможете розрахуватися із кредиторами. Вам потрібно продати запаси для того, або виробити продукцію якусь і продати для того, щоб розрахуватися із тими кредитами. Грошові кошти та їх еквіваленти, готівка і рахунки в банках. Це всім зрозуміло, є вони чи нема, велика сума, мала, оце ваші реальні активи, які у вас є. Тому що дебіторська заборгованість повернуть, не повернуть, запаси продадуться чи не продадуться, з чого вони варті, може там уже всі терміни пройшли, це взагалі мертво, та теж із основними засобами. Можна їх використати чи ні. Тому, дивлячись на цей баланс, зрозуміло, що це підприємство перебуває дуже в плачевному стані. Отак, розглядаючи баланс, особливо керівникам, коли вони його підписують і аналізуючи кожну статтю, можна зробити багато управлінських висновків і прийняти якісь рішення. Тому баланс, якщо це підприємство працює по-білому, це дуже серйозний документ, який можна розглядати і користуватися. Дякую, ставте лайки, підписуйтесь, чекаю вас у себе на каналі, задавайте питання, що вам цікаво, що хотілося б, які матеріали розглянути, що ще почути. На все добре, бажаю успіху.